В міжрайонному центрі зайнятості продовжується робота з безробітними, триває їх працевлаштування.
На минулому тижні роботодавцями міста було надано до філії 20 вакансій для укомплектування. <clears throat> Це, звичайно, значно менше, ніж у довоєнний період, але такі обставини. Розпочала дію програма по наданню ваучерів незайнятому населенню на отримання другої професії або спеціальності, які користуються попитом на ринку праці. Вартість навчання, що компенсується цим ваучером, складає від 10 до 26 тисяч гривень. Вже надано перші два ваучери. Програмою можуть скористатися особи віком 45+, які мають стаж не менше ніж 15 років, внутрішньо переміщені особи, а також учасники бойових дій.
Те, що ми говорили, зібрати внутрішньо переміщені особи, щоб вони займалися благоустроєм міста. Ми ж домовлялися, щоб з 1 квітня розпочати таку роботу.
Надана згода близько 40-45 осіб. Списки сформовані, телефони у нас є. Як тільки ми організуємо ці роботи, ми їх викличемо і надамо направлення на роботу.
На Сумщині стартував проєкт, реалізацію якого виконує Український жіночий фонд. В рамках цього проєкту у Шосткинському пологовому відділенні сучасним медичним обладнанням буде облаштований кабінет, аби певна категорія жінок мала до нього цілодобовий доступ.
Це робиться для того, щоб була доступна допомога жінкам цілодобово, які постраждали внаслідок війни. Буде обслуговуватися жінки з інвалідністю і внутрішньо переміщені особи, які прибули до нашого міста.
В медицині первинної ланки продовжується підготовка до переходу з квітня місяця на роботу з електронними рецептами, що будуть поширені на всі ліки, які містяться в Державному реєстрі медичних засобів та підлягають відпуску за рецептом.
Хочу заспокоїти мешканців нашої громади, тим, що цей процес буде відбуватися поступово. Поряд з електронним рецептом буде дійсним ще й паперовий. Паперовий має певний період дії, тому не все так буде радикально з самого початку.
Щось мені не зовсім подобаються ці рецепти, розумієте? Це ж поставимо всіх людей за простою пілюлькою, за аспірин хоч даватимуть, чи теж треба по рецепту?
Рецепторний.
Война, ну зачем менять эти все условия? Ой, горе дай годі.
В громаді триває щоденна робота по епідеміологічному нагляду за розповсюдженням інфекційної захворюваності.
Від початку лютого і зараз в березні продовжуємо роботу щодо обстеження методом ПЛР підлягаючих контингентів. Це медичні працівники, це соціальні працівники і це працівники закладів освіти.
Це робиться для того, щоб забезпечити переривання шляхів передачі та що раніше виявити COVID-19 та запобігти черговій хвилі. На минулому тижні два заклади освіти дали позитивний результат. Це заклад професійної освіти, 50 співробітників обстежено, 8 було позитивних, і позашкільний заклад 40 було обстежено, 4 також було позитивних.
Що, з 50 позитивний мається на увазі, показало ковід?
Проведене. Да, показала COVID, тобто це каже про те, що є безсимптомні, мало.
А самопочуття як цих людей, де показало?
Самопочуття різне, але 50% з тих, хто був позитивний, вони були без або малосимптомні.
До речі, наразі в громаді амбулаторно лікується 17 хворих на коронавірусну інфекцію.